Це ми зараз з вами йдемо на, грубо кажучи, вогневий рубіж, да?
Так, ми зараз виходимо на вогневий рубіж, саме це те місто, звідки е, гармата здійснює постріл.
Слухайте, а оце, як, знаєте, буває така, типу, гущавина, наскільки вона може завадити саме постріл? Ну, у вас немає, я бачу, тут ви трошки прорідили.
По-перше, ми дивимося в ствол. Тобто, коли наводимося, якщо позиція ще невідома, ще не працювали з нею, щоб у нас снаряд не попав саме в крупне, моцне таке дерево.
І ще один нюанс, не можу не відзначити, у вас, от бачу, помпа, ну, не помпа, а автомат, напівавтомат. Наскільки часто доводиться застосовувати його?
Е, доволі часто, але е, стріляти ми вже починаємо в тому випадку, коли вже бачимо, що дійсно прийшло до нас і намагається нанести враження. Чому? Тому що якщо вона просто кружить, але не бачить через маскування, краще не стріляти, не палити позицію.
М сто дев'ять А шість Paladin. Шоста модифікація знаменитої американської САУ М сто дев'ять. Саме з цієї шостої модифікації тут на цих САУ почали встановлювати систему джі пі ес-наведення, тобто саме на цій гарматі не потрібно використовувати різного роду бусолі і інші прилади для того, щоб здійснювати постріл, наведення і так далі. Все робить електроніка. Отже, друзі, сьогодні ми познайомимо вас з бойовим екіпажем цієї САУ, покажемо її бойову роботу і розкажемо про технічні особливості цього апарату. Так, новий спосіб. Як залазити в САУ М сто дев'ять. Отак от. Раз, чик, оп. І все. І ти вже все.
Одна із особливостей, із особливостей саме А шість Паладина – це наявність і вище серій, це наявність е, комп'ютера, який допомагає нам у наведенні, у бойовій роботі. Тобто ця САУ має таку функцію, як самовизначення місця знаходження свого, коригування там, на похибки, там, на ізнос ствола, на оці всі поправки, то все вноситься в комп'ютер. І керування пострілом, артчастю, то саме, самою гармати, гарматою здійснюється через комп'ютер і Джойстик як орган керування. Тут місце командира гармати з правої сторони, навідника з лівої сторони.
Так. Навідник.
От ви можете побачити, тут є панорама,
Ось, о, да? Ага.
важелі для підйому ствола, оця чорна ручка.
Оце, оце, да?
Так.
Ага.
І це, якщо є потреба працювати вручну. І е, джойстик для підйому саме роботою гідравлики.
Не бачу досилача.
Е, справа в тому, що е, працювати з автоматичним досилачем, якщо взяти по часу для слаженого екіпажу, то буде довше, як, е, чим якщо то робити вручну. Плюс е, він займає трошки місця. Будемо так казати, нам то з ним робити не так удобно, як без нього.
Угу.
Служба дуже цікава. Е, Мій військовий е, шлях е, на цій війні м, тернистий. М, Я майже з чотирнадцятого року. І так у мене склалося на цій війні. <clears throat> Я зараз в артилерії був, перед цим у десантно-штурмових військах.
Пенсіонер М В С, працював в карному розшуці. В принципі, військовий шлях почав, розпочався, коли з початку війни мобілізували мого сина. Я не, не мав права цього так же само уклонятися.
Ну, по пану десантнику зрозуміло, звідки позивний. А, а пан Ред.
Ред червоний, мент бивший.
<laughs> Цікаво. До речі, щодо, от ви кажете, що ви пенсіонер М В С працювали в карному розшуку, там же у вас, мабуть, було офіцерське звання. Да?
Так.
І я знаю, що ці звання, вони не переходять автоматично у Збройні Сили України.
Ні, це спеціальне військове звання.
Спеціально. Тобто ви зайшли як, як солдат?
Як солдат.
Трошки не обідно вам, знаєте, там все-таки ви дослужилися до певних регалій.
В воєнкоматі мені предлагали на офіцерські курси, там те все. Ну, як, як сказати. Починати треба з азів. Солдат і солдат. Це мої рідні краї, це моя Сумщина, я родом звідсіля. Мене це ще більш мотивує.
Техніка ісключительна, дуже гарна, стріляє дуже влучно. Ну, а
І голосно.
скоро і голосно ж, як ви чуєте, да? Хоч вона і такого віку, як і ми, як і я, і м, трошки, та да, сорок років їй.
Розкажіть, куди ви на ній каталися?
На Суджі був за границею. Був я в Запорожжі, в Торецьку був. На Запорожжі був, я вигонив її з-під вогню, нас був, були її накрили. Там мені вручили медаль за ню, за, медаль за отвагу. Нас обстріляли, завалили машину прямо в ангарі. Я впригнув, командир сказав вивезти машину з-під огня. Я впригнув в машину, вивів машину з-під огня. Далі мене повезли в госпіталь, а сіли другі люди за машину, далі повели машину. Вона любить чистоту, ласку да смазку. Якщо за нею будеш дивитися, вона буде ходити.
Ви в цивільному житті як, е, чим займалися?
Водителем був, женатий, двоє дітей. От буде три роки, як воюю. Я був в відпуску тоді, і мені подзвонив директор, каже: Кравченко Ігор, до вас, вам треба пройти комісію в воєнкоматі. Кажу, хорошо. Я поїхав, пройшов комісію, там сиділо три чи чотири офіцера. Каже, а ви не хочете повоювати? Кажу, треба, буду воювати. Отак я і пішов.
Це заглушка під підривник. Заглушка під підривник. Встановлюємо підривник. Все, снаряд до бою готовий. Пройти.
Ой, красиво. Інколи бачимо на стрімах, коли артилерія влучає у рухому техніку, тобто там якась там беха або щось їде і влучає.
Угу. Так.
От на ваш погляд, що тут більше – везіння чи е, саме професіоналізму екіпажу?
Професіоналізм всіх ланок. Екіпаж, старший офіцер батареї, який веде стрільбу, так, на пункті управління вогнем, плюс е, дронщики, артрозвідка, повинні вони якісно, чітко все дати, ну, е, своєчасно дати. Да? Е, і тоді, якщо цей пазл весь склався, і ми е, саме у нас іде чітка взаємодія, то тоді у нас виходить влучання.